В наявності маємо три розміри планувальника ґрунту. Чому саме три? Перший, найменший, розмір 59 на 23 см, призначений для, скажімо, початкових робіт, коли у вас великі грудки землі, коли їх треба максимально швидко розбити, для чого планувальник повинен бути як можна легший. Також планувальник цього розміру зручно використовувати на ділянках з густими насадженнями, кущі, дерева, якісь малі архітектурні форми чи якісь вузенькі доріжки. Наступний розмір 90 на 40 см. Це планувальник для середнього розміру ділянок і також для подальшого піскування вже готового газону. Він досить, скажімо, середній розмір, він не дуже важкий. Модель 1,20 м на 40 см. Модель призначена здебільшого для фінішного планування ґрунту, також для піскування великих газонів. Просто, швидко, зручно і дуже рівно. Чим більший розмір у вас полотна, тим рівніше у вас в цілому виходить ділянка. Взагалі для ландшафтних дизайнерів, для бригад, для служб, які займаються зеленими насадженнями, бажано, звичайно, мати всі три розміри для виконання будь-яких робіт.